Останнім часом на моїх консультаціях з ендокринної гінекології значно збільшилася кількість жінок, молодих жінок, дівчат з симптомом аменореї, тобто відсутністю менструації 3 і більше місяців. Ці жінки, молоді жінки, дівчата, раніше вважали себе здоровими, в них не було порушень менструального циклу, але я через 5-10 хвилин спілкування вже діагностую у них хворобу – функціональну гіпоталамічну аменорею. Функціональна аменорея свідчить про те, що немає жодного порушення, органічного порушення ендокринних чи неендокринних органів. Тобто все має працювати добре, але ж не працює з якихось причин. Цих причин три: стрес, зниження маси тіла жирової тканини та надмірні фізичні навантаження. В цих умовах жіночий організм включає режим енергозбереження. Він заощаджує на менструальній репродуктивній функціях. Тобто, якщо причини, що призвели до аменореї, будуть усунені, ліквідовані, жіноча система запрацює добре, так як було раніше. І дуже важливим є факт усвідомлення пацієнткою, дівчиною, які причини призвели до її патології. А також важливим є фактор часу. Тому що тривалий гіпогормональний стан, гіпоестрогенний стан веде до ускладнень. І ці ускладнення не тільки в гінекологічній сфері. Своєчасна професійна корекція такого захворювання, як функціональна гіпоталамічна аменорея, вкрай важлива. І я, як гінеколог-ендокринолог, буду рада вам допомогти.